Я вдячний Юлії Свириденко. Дякую вам, Юлія. За ефективну роботу програм підтримки українського виробництва та українських підприємництва. Цей досвід роботи Юлії заради нашої української стійкості та нашого економічного зростання має бути продовжений та масштабований як ключове завдання українського уряду. Розраховую на те, що програма урядових кроків буде представлена якнайшвидше та буде виконуватись в щоденному режимі. Кожен день має приносити Україні результат. Я очікую від уряду більш конкретного наповнення політики героїв, програм підтримки ветеранів, також сімей українських воїнів. Очікую від уряду впорядкування та значно більш реалістичного підходу до соціальної політики в Україні. І також вже готуємо разом з урядовцями, разом з нашими дипломатами, разом з РНБО новий рівень оборонної співпраці з ключовими партнерами. Україна буде серед топових глобальних донорів безпеки та виробників зброї. З метою